Всім привіт! З вами DNIPRJNIN. І що я для вас приготував? Так, звісно, це нова наша F C двадцять шість. В этом, в цьому, в цьому, в этому, цьому, в цьому відео ми побачимо нагороди за Squad Battle за перший золото. Ми побачимо ікону, яка в мене випала за передзамовлення за Ultimate версію. І зараз ми почнемо з того, що ми заберемо пік на ТО Т В, які даються за завдання, оцю дівчинку. Ось у нас тут буде пік на ТО Т В. Відкриємо теж, що в нас там все дали, подивимось. І потім нарізочка з того, що було до цього моменту. Це в нас буде, ще раз нагадаю, ікона. Це в нас буде нагорода за Squad Battles. І від вас лайк, вподобайка. Ставимо пальці до говерли, піднімаємо все як можна. Пишемо коментар, що випало вам, яка у вас ікона, яка у вас нагорода за Squad Battles і які ще що у вас новини по цій грі, чим хочете поділитися, чим можете поділитися, що у вас як настрій в цілому. Так що, поїхали дивитися. ТО Т В максимум вісімдесят шість. В принципі, мені треба Модріч. Е, я собі його купив, але, але, але хотілося б в антрейді. У Бергвал півзахисник. Ну, давай так. Подивимось. О, Коломбо. Коломбо. Ось поки, поки сумно. У-у-у. Ну, беремо цього. Значить, Модріч поки що залишається в мене е- куплений за монетки. А що взагалі це за півзахисник? Давайте дивитися. Він грає на всіх півзахисних позиціях: С М, С Д М е, і ЦАП, і ЦОП. Е, що в нас? Е, глибокий плеймейкер, deepliner, плеймейкер, на ЦАПі нічого. Ну, значить, він все ж таки більш збалансований. В нього є pin pass, а incisive pass, в нього є сейф, в нього є цей новий фізичний playstyle, то, що він утримання м'яча. Ну, стати, звісно, все зрозуміло, початок гри, але зріст в нього сто вісімдесят шість. Ну, це, це цікаво. Може, якось для якогось лінка а, безпосередньо по А П Л або якогось шведа залінкувати. Ну, от, випаде мені Ібрагімович, і йому ж треба буде лінк на Швецію. Звісно, не треба, ну а вдруг, якщо треба буде. Так. Ну що, поїхали далі дивитися, що там ще випадає. Тут в мене ми ще не дійшли до п'ять ка, не? А що ж там нам не вистачає? двадцять п'ять! Ха-ха! двадцять п'ять С П не вистачає, так би ще забрали ці нагороди. Ну, добре. То вже не принципово. У нас тут є три паки, всі untrade. Почнемо, давайте вісімдесят плюс один.
Є walkout. Дівчинка, захисниця. Це з Челсі. Мені здається, та білявка з таким гулькою. Я не пам'ятаю, як її звати. Накачана. Да, це вона. А вона ще шоста, да, мабуть. А що вона, вратарь? О, в общем, Брайт. вісімдесят сьомий рейтинг. Ну, в нас є walkout. Так, давайте тепер поїхали. Три гарантоване. О, одразу нам дали другий Бундеслігу. І тут в нас Сісоко. Сісоко, Сісоко коштує Сісоко. Ндіді. Людина без шиї. Ян Бойс. Бадалона Вомен. Так, Бенз. І щось там тра-та-та. Так, ну що. Залишився один пакетик. Голкіпер. Німеччина. Бундесліга. Е, оцей клуб. І це в нас Нюбел. Нюбел. Нобель. Нобель. О, густо, гуесто, густо, гуесто. Густо. Густо, пусто. Не пусто, не... О, Іванович. Який в нього, він вообще, наче його десь е, на вулиці сфотографували, він такий, хм, що в спортивному костюмі собі, як не футболіст взагалі. Так, ну, ось таке. Тепер давайте підемо, зберемо один ще покращення сімдесят, оцих, які вчора дали, сімдесят сім, що там, оцей, два, одне я зібрав. Так, шість рарних, інші нерарні. Так, це нерарний один, нерарний другий. Получається чотири треба нерарних. Третій та четвертий. Тепер треба шість рарних. Чи є вони в мене шість рарних? Давайте дивитися. Чи підемо зберемо звичайне покращення. Чи ну його в баню, бо щас, зараз випаде якесь незрозуміло що. Ні, зберемо. Давайте зберемо. Так. п'ятдесят другу не хочеться віддавати. Ну, давайте Кудуса віддамо. А так, скільки у нас? Один. А, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ще на той не вистачає вісім, дев'ять. Ну, майже вистачає. Так.
Тапсоба. О, Тапсоба. Ну нічого, то такий запасний варіант був на заміну. Ну що, два ікс сімдесят сім. Полетіли. Лівий бек. Італія. О, це Удоджі. Ну це вже симпатичні щось. Це вже щось хороше. Щось мені по Тоттенхему насипали. І то ТВ Тоттенхем. Ну, типу, його оцінює ком'юніті. Ну, а тепер полетіли дивитися нагороди за Squad Battles. На кінці вас чекає ікона, а з вас хочу нагадати, ставте пальчики свої величкі отак догори. І пишіть коментар, що видало вам, як вам ще грається взагалі. Наступне відео хочу поділитися з вами тактиками, схемами, як я це взагалі з цим працюю. І от бачите, в мене отака. Пробустив собі великий палець, щоб було краще грати. Отака в мене ранка. А чому в мене таке сталося, або хочете поспілкуватися, заходьте на стрім, коли вони на Twitch, там внизу буде в описі, в описі буде Twitch, TikTok, там щось. Ну, на TikTok не так часто щось зроблю. І Telegram обов'язково, щоб не пропускати стріми, не пропускати відео. І е, якісь є питання, всі туди бігом і щось задаєте, питаємо, спілкуємось. А так, до побачення, бережіть себе. Далі нарізочка з того, що було до цього, до ха-ха, цього моменту. Так, ладно, хлопці, давайте, бережіть себе. Зустрінемось. Чи чекає нас щось, чи не чекає, що в нас тут золото? О, навіть золото один. А я думав, до двушечки скинуть. Так, дванадцять сімдесят п'ять, рарний, ага, вісімдесят чотири плюс, вісімдесят три плюс, шість з половиною тисяч. О, о. Оце я розумію, оце вже тут. Оце зараз, оце зараз ми як наловимо. Треба Модріч. Треба Модріч. Так. Ну що, з якого почнемо? Давайте ось цього, вісімдесят три плюс один. Давай волкаута мені. Ні, волкаута нема. Португалія. АПЛ. Тоттенхем. А хто там в Тоттенхемі португалець? А, це той, що прийшов з Баварії, да? Це він? Рафірах. Да, Аральхінхах. Так, це він. Той, що був у нас з... в Баварії. Так, Брюсер.
А він метр дев'яносто, ну такий як цопнік, наче на початку може і. Ну, нічого не коштує сто відсотків. Так. Тому не цікаво. Не цікаво. Давайте далі. Давайте вісім чотири оставимо на кінець. Давайте ось цей. дванадцять сімдесят п'ять плюс. Полетіли! І захисник. Захисник. Іспанія, Ла Ліга. Хто там може бути? Не знаю. Не цікаве щось. Чи четвертий. Вівіан. Вівіан. Хоча сімдесят дев'ятий рейтинг. Може якийсь. Може щось боже і коштує. А, щось коштує. А, так типу щось коштує. Ну давайте його загонимо. шість з половиною, шість двісті. шість двісті, шість двісті, шість двісті, шість двісті, шість двісті, шість. Коротше, поїхали. Давайте. Я такий не жадний. п'ять вісімсот. Забирайте. Ну, взагалі. Айозе. Це що за ціни? Він що? Щось грає чи що? Куди, куди ви те все? Куди ви п'ять вісімсот? Вперед. Не можу, не буду вас затримувати. Ще щось коштує? Там щось було дві, да? дві триста. Давайте, коротше, ось так. Дві. Ось так, дві. Ну. Парехо. Нічого. Залишимо поки. Давід, Девід, Давід. А, нічого також. Ну, давайте. вісімсот п'ятдесят. Подивимось, що з нього вийде. Талімак, Сімакан. Сімакан нічого. О! Альвера Карерас. Цей може щось, тищонку якусь, а вісімсот п'ятдесят. Не будемо затримувати. вісімсот п'ятдесят. Шакірі, Шакірі, Шакірі. Чого тоді прийде? Бекер. Нападник дев'яносто два швидкість. Нічого. Так, ну і цього продамо. Поставимо мінімалку, може хтось кудись купить. Так, ну, дай Бог щось доробимо. Так, тепер рарний, непродаваємий, дванадцять золотих. три шістнадцять. А, це отака чепуха. О, о. Ох і да. Ох і да. Ох і да, ох і да. Оце так так.
Так, що по звуку, що по голосу, що по музиці, щось убавить, щось прибавить, якісь побажання. Так, ну а тепер у нас вісімдесят чотири плюс Rare Gold Player Pack. Ну, walkout буде чи ні? Один. Один walkout. Ось у мене є Барт Сімпсон. Він флешечка. Це Барт Сімпсон флеш. На ножками своїми, як по скейтборду. По іксику. Ну нема. Дівчина. Канадіянка на правий фланг. На жаль, на жаль, нічого цікавого. Лоуренс. На жаль, нічого цікавого. Цьому за цей Squad Battles ми не отримали. Ну, не отримали і не отримали.
Можна нагадати про лайк? В кожному. В кожному відео ми нагадуємо про лайк, підписку, коментар. В кожному відео, в кожному. Кому вже молитися? Кому? Кому ми не знаємо. В кожному відео просимо лайк, підписку. В кожному.
Так, ну відіграли ми з вами е, основні завдання. Rivals. Отут заберемо зараз. І поки вийдемо. Вернемось сюди, заберемо всі остаточні, поки є. Так, тут на що? Ага, це ще щось зробити треба буде. Окей. Ото Вінтелаут. Це з цим зрашом, мені здається, так? Так. Це ми потім зробимо. Там треба в раш зіграти. Тут ми від... а, закрили перше тижневе. Ага. І давайте подивимось, що в нас з цього випадає. А, ще заберемо у нас по Лігу Чемпіонів. І тут пак, да, якийсь буде? два сімдесят вісім плюс, але продаваємий. А, ну ми майже вже і до четвертого дійшли майже. Я не знаю, що... А, от to unlock триста сімдесят п'ять. Ну, вони по-дивному почали писати. Так, Лігу Чемпіонів залишаємо. На фортуну, на фарт, фартільку. Перший. Рольфо. Угу. В Манчестері вона вже. Тут. Мітtelстахт. Якась назва виправного закладу. Ну, беремо Рольфо. Вона щось коштує. А, ну, типу, типу, її за щось цінять. А в неї є а, Ц П. А, ні, я, це, це тільки весь лівий фланг. Ну, поставимо, блін, мене там Ступінян, може я на... А, ну, добре, придумаємо щось. Треба буде попробувати. Так, далі що?
Тобто, як завжди, не дають прям щось вау-вау-вау, ну і не прям говно, типу таке. Давайте три сімдесят вісім плюс. О, волкаут. Нападник. Польща, Левандовський. Левангольський. Левангольський. Ну, у нього швидкості ж, мабуть, нема, але ми все одно його попотестимо, попотестимо. Так, ну поки вісімдесят вісім да максимальне там було ще рейтинг. Так, цей у мене не продаваємий. Ні, ну пускай тоді йде поки що в цей. Так, угу. Тепер давайте ось цей пак. дванадцять, один гарантовано рарний. Ну тут нічого такого. Греческа ліга. В греческій лізі, в греческій лізі баба на ізі-пізі. Ну тут прям взагалі. А це Чаба, Чанба. Як сок від Біола. Там чамба, тут чамба. Там чамба, тут чанба. Так, ну що, давайте продаваємо. Слава канадським листям. Давайте. Нападник, Франція, Серія А. Тюрам? Тюрам. Він продаваємий. Цікаво, за що його... О, він ще й п'ятий, так можемо за нього пограти, а не продавати. Чи продати? двадцять, двадцять один. Ні, там щось було вісімнадцять з половиною. двадцять. двадцять вісім п'ятдесят забрали. Ні, ну продаємо, звісно. Куди ми дінемось? Так, двадцять один, давайте двісті п'ятдесят, а сюди продаємо, продаємо. Ліндер. Нічого не коштує, поки тоді клуб. Угу. І тепер два ікс вісімдесят плюс. Поїхали. Півзахисник, Іспанія, Ла Ліга, Атлетіко. А, це є. Бальбо Баріос, це є. О, Шкрінєр, ну він, блін, же ж не швидкий і без захисту. Беззахисний. О!
шістсот п'ятдесят, то есть, в принципі, от десь за сімсот можна втулити. Нехай, нехай купляють. Взагалі не питання. Ей, а ось і ікона за передзамовлення. Ну що, підемо за нашим Ібрагімовичем або чимось іншим. Не знаю. Анрі, може бути. ер дев'ять. Ну що? три шістнадцять. Дивимось. Півзахисника Джерард. Стівен Джерард. Чи там хтось ще є інший? Там же Сколза нема? Ні, Джерард. Жер, Стіві Джерард. Ну, буде, звісно, грати. Буде, звісно, грати. Але, але давайте подивимося на стати. три три. Угу. Так, він всього на чотири роки старше мене. І він вже легенда. Ну, я майже також. Півзахист ЦОП. ЦОП є хорошо. У з ударами дальніми порядок. Паси, в принципі, для початку так чудово. Ну, агіліті, баланс — це не його сильні чесноти. Так, ну, якорька було б перфе-, перфекто було б для балансу. А, ну, паси, пф, окрім тікі-такі і оцього. Ага. Ну, будемо пробувати. Дякую їй, хоча погано, що не Ібра, але будемо грати з тим, що є.